Всім привіт, рада вітати вас на каналі. Зайшла ось в кімнату подивитися, що тут робиться, бо це мені треба позамітати, підмітати. Коротше, оце треба прибрати. Стінка ця ось біленька стоїть, не видно, що там вона. Дирка така була, обпадала, і там уже не видно, що дирка була. Макс сказав це мені не показувати, бо сказав, будуть писати люди, що так не можна робити. Ну, а ми ж все показуємо, то прийшла ж подивитися, що тут робиться. Ну, якби не бажано пінопласт сюди використовувати, але є у нас і в інших кімнатах, не у всіх, але є де піностирол, де дорожче, а зараз так подешевше варіант, бо піностирол у нас один листик зараз 70 гривень, і його більше треба, а це щось чи 30, чи що. Не пам'ятаю. Так що треба буде ще шпаклювати трошечки, і можна вже клеїти шпалери. А це ж сохне, того ми тут нічого не робимо, бо треба, щоб вже ж підлога висохла, якби раз-два та і все. А так треба чекати, тож і чекаємо. Пішла я дивитись далі, що робиться, бо зараз я вийду на вулицю, розповім. А що я? Я он запухша, бо, знаєте, я прокинулася. Ми вже зранку з'їздили в лікарню, бо Євген знову захворів. Ми на лікарняному лікуємось. Добрий день. 3 дні після того, як перехворіли, походили в школу і все. До побачення, знову школа. Я приїхала, мене просто вирубило. Ми приїхали. Я заснула. Та я зараз останні дні, знаєте, якось так. Раніше я там о 2 годині ночі лягала спати, зараз ні. Це не проходить, мене просто вирубає і я сплю. Ну, якщо сьогодні виспалася, то подивимось, звісно, як сьогодні буде. Але, напевно, організму треба трошки, щоб відійти. Бо кожна людина переживає свій біль по-своєму. Це не означає, що якщо я ходжу тут знімаю, що мені не больно, не важко, воно не болить. Всіх воно все по-різному. І чую, що воно щось гепає. Думаю, що воно гепає? А це Макс уже тут зі своїм татом працюють. Коротше, Макс вирішив підловити момент, коли є допомога. І ми як заливали там підлогу, він щось думав, що вона буде вища, товща, і накупив більше цементу, чим треба. І та половина лежить, треба її кудись діти. І він вирішив заливати отам у віранді. Я в шоці, я не думала, що це буде. Я взагалі нічого не хочу. Ми, от знаєте, там Погане слово таке. Нас і пішли далі, і там. Ну що, ще там нічого не доробили, вже там. Але ж поки є тато, він вирішив, що трошки допоможе, бо я тоді, як ми кімнату заливали, мені поганенько було після того разу, важко все-таки. Вже не знаю, вже старість, знаєте, раніше такого не було. Хоча я там не напрягалася, він не дозволяв мені дуже носити. Ох, так що ось так от. Ідемо подивимося, що там вони роблять. Те, що стояло там, воно тепер стоїть тут. І треба його потім кудись діти. Так, я ще перець, то, що я зібрала, не закрила. Треба зараз закривати, бо щось не налаштуюсь ніяк. Тут ми так і не добудували. Але ось тут треба залити, бо воно в хату вся оця пилюка, весь оцей пісок відсів несеться.
15 квадратів виходить.
Ну там же ж отаке воно було. Тож вони наносили трохи відсіву, я бачу, бо воно там не так було. Не трохи, ви багато, да, напевно, носили. І завтра, напевно, будемо тут працювати, бо сьогодні вже пізно. Вечір уже. Так що. Ух ти, чуть не впала. Ну так як дивиться сюди, Макс, тут все гарненько, а оце куди його дівати?
Назад потім занесе.
Та тут половину треба й викинути.
Воно там надо, воно, бач, дивись, скільки винести. Надо.
Що ти тут рахуєш, математик? Скільки треба бетономішалок?
Ага. Тю, 15.
А скільки у нас там в кімнаті було?
Та скільки, 6 мішків?
6 мішків на 6 відер. Це 12 бетономішалок у нас там було.
Ну, там, та щось плюс-мінус. Там вже було 5 і половина одне відро.
Бо у нас бетономішалку ми 3 відсіва давали. Так, що тут і тут щось робиться? Капець, капець.
12, 16.
Що, 12 бетономішалок? Ну, приблизно, да?
Ні. 3, 12.
4 умножить на 12, 48, ще хай плюс пів відра води, плюс 6, ну хай буде 55. Разделить на 55. 882 літра разделить на 55. 16 і трошки.
А, більше, більше.
Ну, беремо приблизно 17 бетономішалок.
А це ти хочеш сказати, що ми повинні отак аж залити сюди?
17 бетономішалок.
По оце?
Нет, конечно. Там 4 сантиметра было.
А отам, де в хату, буде так, будем теж така, поріг такий, да?
Да.
Ой, ноги болять, а я що робила? Нічого не робила, все болить. Так, ну добре.
17 бетономішалок це.
Ми трохи на вулиці попрацювали, доскладали басейн, там вже пусто, бо на вулиці зараз так холодно, чи буде той дощ, чи не буде, щось так схоже, а там. І думаю, зараз зроблю на завтра кексів, бо щось немає нічого до чаю. А є йогурт, він вже стоїть в холодильнику тиждень, якщо не більше, то думаю, використаю його на випічку. Нам знадобиться яйце 2 штуки, потім цукор 200-150 грамів, ну це як ви полюбляєте солодке, 150 грамів олії, масла. У мене тут смалець 100 мл, 50 грамів мілілітрів олії. Бо смалець цей раз трошки я перетримала, то розбавила. А якщо не перетриманий, то я б додавала 150 мл. Потім чайна ложка соди в кефір, в сметану, в йогурт додаємо. Зараз додам цукор сюди, зіб'ю і все це буду додавати. Родзинки можна додати, що ви там забажаєте, яка начинка. І борошно треба буде зважити, скільки, бо я на око додаю, щоб тісто було як густа сметанка. Так що зараз це зроблю. І, напевно, приготую перець на завтра і все. Отакі кекси готові. Такі вони вийшли гарненькі, пахнуть дуже йогуртом, тож коли йогурт, ванілька не йде. Так, вимикаюсь, бо на фоні гудить сирена. Щось останні дні якось зачастила вона і трошки. Так, я ще в хату не пішла, бо забула поставити, коли я оце різала перець, варити кашу. Булгур. Думала гречку, а вирішила булгур. Забулася. У мене це, знаєте, таке є, коли мені там, наприклад, ейфорія якась, мені піднесений такий настрій, або навпаки, сум, біль якийсь великий, я трошки туплю. <laughs> Навіть не трошки, я не знаю, коли це закінчиться. Є таке в мене. Ну, коли там, наприклад, якась радість, воно швиденько там, годинка і воно пройшло. А отут щось я вже бачу, який день, а воно якось трошки треба сконцентрувати свою увагу. То сижу, чекаю. Зараз Бо побігло. То зараз звариться булгур, швиденько вариться. І зайшла, тільки що коментар читала. Та в Фейсбуці людина написала, я ото викладаю ж відео там рецепти в основному. Ну, як життя, звісно, як і тут, але більше рецептів. Там, де капусту я тушкувала. Такий цікавий коментар, я сиджу, думаю, а може і правда, ну його все в баню і треба відпочивати. А що, навіщо закривати капусту? Вона завжди свіжа є під рукою, це так, але коли ось так на городі маємо врожай, то та, що портиться, її краще так потушити, закрити і щоб не викидати. І навіть не через те, а щоб взимку швиденько все робилося. Відкрив банку, і в тебе вже є начинка на пиріжки, там, борщ. Також я її написала. Вона відповідає, я це розумію, але краще викинути, купити нову взимку і не запарюватися, і відпочивати, а не працювати. Оце сиджу, думаю, напевно, доля правди все-таки є. Інколи треба і відпочивати, але викидати нічого не будемо. Треба і далі закривати. Є там на городі така, що капуста, що я бачу, що вона не долежить. Ну, як до зими, там, хоч трошки трохи потріскалась, десь, то треба буде закривати. Тільки коли це робити, але закриємо. Мені так подобається. Відкрив, навіть просто з банки тушковану цю, і можна їсти. А зберігатися не знаю, в мене вона просто так довго не лежить. Ще залежить багато від погребу. Так, я оце знімаю і подумала, що я неправильно телефон не для Ютубу поставила. Ну, вже вибачайте, як є. Що цей? Що скільки я її зберігала, підвішувала з коренем. Ні. І так, і в плівку, все одно воно не лежить. А погріб, напевно, дуже теплий, бо і морква в'яне, і буряки я піском засипаю. Так що треба буде ще капусточку. Щось придумати. Так, зараз ще 5 хвилин посижу і вже зустрінемося завтра, як будемо закривати перчик. Смачний перчик. Так що спробуйте пару баночок на пробу, вам дуже сподобається.